Як контролювати смугу при поворотах? Чи є якась вправа? Є вправа на будування траєкторії. Ви не можете контролювати смугу при поворотах, тому що ви дивитесь на межі смуги. Скоріше всього, ви дивитесь не всередину своєї смуги, не цілитесь, а дивитесь на бордюр або на лінії розмітки. Що таке побудова траєкторії, що таке робота з увагою? Це коли ми цілимось, а не намагаємося об'їхати. Дуже часто, коли ми повертаємо, під'їжджаємо ближче, ну там зараз не говоримо про пішоходів, там умовно нікого немає, да? А якщо бордюр ще такий трошки отакий, от, да, зараз зробимо його таким, таке буває, да, що він такий більш не плавний, а, а різкий. І ми десь, рухаючись приблизно ось тут, ми почнемо дивитися ось на цю частину бордюра, намагаючись його не зачепити. І їдемо Бог зна куди. Тобто десь їдемо аж, аж на встрічку, да? Якщо ми беремо ось так лінію розмітки, да? Замість того, щоб ми поїхали ось так, ми чомусь поїхали ось так. Чому? Тому що дивилися от сюди, в цю точку, і намагалися об'їхати бордюр. Робота з траєкторіями – це коли ми не намагаємося об'їхати перешкоду, це коли ми цілимося і їдемо туди, куди ми цілимося. Тобто наша задача, коли ми рухаємося тут, поглядом цілитись от сюди. Коли ми їдемо ось тут, наш погляд умовно вже тут, за поворотом. Ми під'їжджаємо машиною ближче, наш погляд ще далі. Тобто і ми умовно очима пробудовуємо собі траєкторію, тобто їдемо за поглядом. Ми маємо машиною повторити траєкторію нашого погляду. Якщо ми дивимося на бордюр, то, звісно, ми поїдемо кудись не туди. На жаль, це якраз те, що є майже всіх і мало хто з цим працює. Тому вам така рекомендація: попробуйте не дивитися на бордюр. Але ця рекомендація не спрацює, бо це неможливо тренувати в місті. Це потрібно тренувати на автодромі.